Жоден росіянин не спричинив більш великого, більш тривалого впливу на розвиток фізичних знань, ніж він, писав англійський історик науки Торп про російського хіміка Дмитра Менделєєва. Сам вчений не любив, коли його хвалили. Один раз, почувши на свою адресу «геній», він сердито пробурчав: «Який там геній, трудився все життя, от і став генієм». Творець періодичної системи хімічних елементів народився восьмого лютого тисяча вісімсот тридцять четвертого року в сибірському містечку Тобольську. Він був молодшою, сімнадцятою дитиною в родині директора місцевої гімназії Івана Павловича Менделєєва. Після смерті батька величезні клопоти по утриманню великої родини лягли на плечі матері Марії Дмитрівни. Дмитро, закінчивши гімназію, став готуватися до вступу в медико-хірургічну академію. Але після відвідування анатомічної лабораторії зрозумів, що професія лікаря йому не під силу. Тоді Менделєєв вирішив піти по стопам батька та склав вступні іспити в Петербурзький головний педагогічний інститут. По закінченню інституту Дмитро нетривалий час учителював, а потім вирішив присвятити себе науці. Після дворічного стажування в Німеччині він захистив докторську дисертацію і був обраний професором Петербурзького університету. Тут, в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, вчений зробив відкриття, яке найрішучішим чином вплинуло на подальший розвиток всієї світової науки. Розташовуючи хімічні елементи у порядку зростання їхніх атомних мас, Менделєєв виявив, що вони вибудовуються в ряди. При цьому їхні властивості періодично повторюються. Однак іноді в вертикальні групи потрапляли елементи, не схожі один на одного. Вчений припустив, що в природі можуть існувати ще невідомі науці елементи. І якщо залишити для них порожні місця в таблиці, то тоді у вертикальних стовпцях розмістяться елементи зі схожими властивостями. Саме ці порожні місця, які згодом заповнювалися знов відкритими елементами і принесли російському хіміку всесвітню славу.
При складанні таблиці він описав властивості декількох тоді ще невідомих елементів. Деякі з них – галій, скандій і германій – були відкриті протягом наступних п'ятнадцяти років. А через десятиліття фізики-ядерники, керуючись таблицею Менделєєва, одержали ще понад двадцять елементів, які не зустрічаються в природі. Один зі штучно синтезованих елементів, що розмістився в таблиці під номером сто один, був названий Менделєєвим. На питання одного журналіста, як йому вдалося створити періодичну систему, Дмитро Іванович, не позбавлений почуття гумору, відповів: «Я побачив її уві сні». Внесок Менделєєва в науку не обмежився одним відкриттям. Його наукова спадщина – це понад п'ятсот праць з хімії, фізики, кристалографії, метеорології, геології, економіки, педагогіки і навіть мистецтвознавства. Досліджуючи верхні шари атмосфери, Менделєєв піднімався на повітряній кулі, щоб спостерігати сонячне затміння. У своєму підмосковному маєтку Боблово він проводив досліди, що доводять можливості підвищення родючості ґрунтів. Вивчав можливість використання нафти як сировини для виробництва органічних речовин. Винайшов новий вид бездимного пороху, розробив власний проект криголама та намітив план експедицій для освоєння північного морського шляху. Наукова кар'єра складалася блискуче, чого не скажеш про сімейне життя. Дружина Менделєєва Феозва Микитівна його не розуміла. Але одного разу у будинку сестри він зустрів студентку Академії мистецтв Ганну Попову, у яку ж відразу закохався. Протягом чотирьох років Дмитро Іванович писав їй листи і складав їх у ящик, не наважуючись відправити. Зрештою, стомившись, він з важкістю домігся розлучення і слідом за коханою виїхав в Італію. Ганна стала його дружиною, і в тому ж році в них народилася дочка Люба. В тисяча вісімсот дев'яностому році студенти попросили Дмитра Івановича як найшанованішого викладача передати міністрові освіти складену ними петицію. Міністр відмовився прийняти студентське послання, і Менделєєв порахував себе ображеним. Він пішов з університету і був призначений директором палати мір та ваг, яку перетворив у зразковий метрологічний центр. У перші роки ХХ століття діяльність Менделєєва отримала загальне визнання. Понад сто наукових товариств та академій обрали його своїм членом.
В тисяча дев'ятсот шостому році він був висунутий на здобуття Нобелівської премії. Присудження нагороди було вирішено перенести на наступний, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Але Менделєєву так не судилося її одержати. другого лютого того ж року Менделєєв помер від запалення легеней. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в С Ш А була встановлена дошка пошани науки. На ній серед імен найвидатніших вчених всіх часів і народів вигравіроване ім'я російського хіміка Дмитра Івановича Менделєєва.